Привіт! Я студент третього курсу Київського національного університету технологій та дизайну. Навчаюся на факультеті хімічних та біофармацевтичних технологій на спеціальності біотехнолог. Що можу розповісти про наш університет? У нас дуже, дуже добрі навчальні лабораторії, дуже гарні викладачі. Коли я пішов на перший курс цього університету, я йшов на контракт, але університет дав мені можливість по моїй успішності потім перейти на бюджет. Ще ось з проміжком цього часу я вже отримую стипендію, хоча я йшов просто на контракт. Університет дає багато можливостей для того, щоб потім йти кудись працювати. Ми з моїм одногрупником пішли на екскурсію просто до інституту раку, а потім там і залишилися працювати. Я пішов звідти, але мій одногрупник залишився там працювати. Ще в нас є військова кафедра, на якій навчається багато студентів і дівчаток теж, багато студентів з інших університетів, бо вартість менша, ніж, наприклад, у Шевченка. Бо це дає як мінімум відстрочку від армії. І, ну, непогано, напевно, закінчувати молодшим лейтенантом якимось, чим закінчувати університет і йти до армії. Що ще можу розповісти про свій університет? У нас дуже багато лабораторної діяльності, ми не тільки читаємо методички та книжки, а й практикуємо отримані теоретичні дані в цих лабораторіях. У нас дуже багато новітньої апаратури всякої, і вортекси, і мікроскопи, і термостати. Дуже багато посуди, щоб, ну, якось практикуватися. Ну, і що можу ще сказати про свій університет? Ти коли сюди приходиш, тут тебе навчають, тобто ти не приходиш сюди просто для галочки. Якщо ти ходиш сюди, якщо навчаєшся, якщо у тебе гарна успішність, то тобі і екзамен здавати не треба. І, ну, дуже багато <clears throat> потім можливостей, щоб розвиватися далі. Все.